Напередодні Різдва Христового тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на станції Дебальцево Донецької області народився видатний український поет Володимир Сосюра. За неймовірну прекрасну лірику його по праву називають Солов'єм України. Творчість Володимира Сосюри – це безмежний світ, це історія, що переживаються в любові й ненависті, радості й журбі. Батько прожив дуже важке життя, хоча зазнав і великої популярності народу, і на певному етапі визнання влади, мав і державні нагороди, і найвищі премії. Та писав не задля останнього. Його норма була сто рядків на день. Тато завжди перебував у роботі, у нього мозок постійно був націлений на творчість. Навіть тоді, коли він прогулювався, записував олівцем у невеликі книжечки рядки, що спадали на думку. Одне слово, він був справжнім поетом. Батька ж усе життя звинувачували у націоналізмі, особливо після вірша «Любіть Україну». Так згадує про Володимира Сосюру його син Володимир у дві тисячі чотирнадцятому році. Тато помер у шістдесят сім років, мені ж сьогодні вісімдесят два. Дивлюсь на свої роки й думаю, якби батько прожив хоча б стільки, як я, то міг би ще багато, багато створити доброго для людей. Але Бог йому цього не дав. Мабуть, не дарма кажуть, що туди забирають найкращих. Він любив свій край, він любив свій Донбас, і те, що сьогодні там діється, не пережив би.
Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.